Це троян, який може повернути тобі твій час. У нього є функція домашні справи. Ви даєте своєму Ніо список завдань, заплановуєте час, коли хочете, щоб вони були виконані. Поки ви можете зосередитись на тому, що для вас важливо, поки Ніо робить усе інше. Ви можете планувати завдання, розмовляючи з Ніо або за допомогою додатку. Будь то щось конкретне, наприклад, поливати рослини у вівторок, або щось загальніше, як прибирати вдома. Ваш Ніо виконає це у запланований час. Ви можете використати режим експерта, щоб фахівець із OneX наглядав за сесією та надавав коригуючі втручання, допомагаючи Ніо завершити будь-яке завдання. І звісно, в будь-який момент, коли ви не вдома і хочете подивитися, що робить ваш Ніо, ви можете відкрити додаток і побачити все безпосередньо з точки зору робота.